Україна може отримати велику кількість застарілих американських ракет Hellfire, які Сполучені Штати готують до утилізації. І це слід використати негайно. Про це у статті для «Української правди» написав колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. За його словами, Пентагон має понад сто сімдесят тисяч таких ракет. Цю зброю виготовляли у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Ракети планують замінити новими джей ей джі ем. Замість утилізації їх можуть передати Україні без додаткових витрат для американського бюджету. США можуть втратити статус світового лідера у разі призупинення допомоги Україні, вважає екс-головком зе ес у Валерій Залужний. За його словами, втрата чіткої позиції Вашингтона дедалі очевидніше використовується геополітичною віссю Росія – Китай, зокрема для послаблення трансатлантичної єдності та спроб переформатувати світовий порядок. Він зазначив, що йдеться про скорочення військової підтримки України, що певним чином стимулює Росію до активніших бойових дій, а її союзників, зокрема Китай, до реалізації глобальних амбіцій стати провідною світовою силою. Особливо це стосується Тайваню та отримання можливості відрізати логістичні шляхи через Малакську протоку. Йдеться про морський шлях між Азією, Європою і Близьким Сходом. Залужний також попередив, що з, з урахуванням останніх ударів по об'єктах в Ірані Сполучені Штати Америки можуть отримати одночасно два нові театри воєнних дій на Близькому Сході та в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Вартість прямої участі американських військ у цих конфліктах буде значно вищою, ніж допомога Україні. Їх можна зупинити, якщо Сполучені Штати продемонструють силу саме через підтримку України, підсумував генерал.
На сайті «Української правди» з'явилася колонка від колишнього головнокомандувача Збройних сил України, посла України в Великій Британії Валерія Залужного. Він говорить про те, що світовий порядок, який сформувався після Другої світової війни та розпаду Радянського Союзу, безапеляційно нині руйнується. Війна в Україні стала чи не останнім ударом в основу старого світу та остаточно поставила крапку в його існуванні. Ну і, відповідно, він зазначає, що адміністрація Байдена, коли, відповідно, ця адміністрація була при владі, варто їй було діяти більш рішуче, і саме страх поразки Росії зупиняв тоді американську сторону. І, відповідно, нині це призвело до затяжної війни в Україні і до того, що Росія ще має ресурси, чим воювати, і навіть будує стратегічні плани. А європейські розвідки говорять про те, що росіяни зараз можуть чинити, мати загрозу і для європейських країн.
Дійсно, нерішучість адміністрації Джо Байдена та саме США у прийнятті важливих рішень щодо підтримки України для остаточної поразки Росії не лише підтверджували неспроможність вже впливати на світовий устрій, але й виглядали як спроби все ще врятувати цей світ. Саме побоювання можливої поразки Росії призвело до затяжної війни з одного боку та до збільшення фінансових і політичних витрат з іншого. Затягування війни і усе більше залучення економік демократичних країн, насамперед США, та формування стратегічних союзників Росії призвело до неготовності до надмірних витрат без політичної обґрунтованості і як наслідок до появи сил, що мали щось протиставити цьому. Так, американський народ зробив свій законний вибір. Для нас же це стало остаточним діагнозом, що світ буде змінюватися.
Також Залужний відзначає, що Європейський Союз, попри намагання зберегти підтримку для України, все ще залишається доволі слабким, а ще надто залежним від Сполучених Штатів та неспроможним на швидкі і жорсткі рішення в зовнішній і оборонній сферах. Валерій Залужний відзначає, що країни Європи виявилися не готовими до швидких перетворень в оборонно-промисловому комплексі, поступаючись автократичній Росії та можливостям, перш за все, Сполучених Штатів, саме США, залишаються гарантом глобальної безпеки.
Надважливо залучити саме Сполучені Штати Америки не лише в процес озброєння України, а й у процес модернізації власного озброєння, що використовується у війні України проти Росії. Окрім того, треба спонукати Сполучені Штати Америки розробляти нове озброєння, використовуючи наш досвід. Та найголовніше, треба залучити Сполучені Штати Америки до процесу формування тенденцій розвитку збройної боротьби, щоб унеможливити зупинку технологічних спроможностей. Звичайно, для реалізації цього потрібно здійснити низку виважених кроків. Найпростішим рішенням може бути, наприклад, створення сумісного наукового або аналітичного центру, де експерти саме з України та представники відповідних інституцій США зможуть незалежно давати оцінку тим чи іншим подіям та фактам. Така модель дозволить не залежати від емоційної чи політичної риторики, а впливати на рішення партнерів шляхом системної, формалізованої, а головне незворотної науково обґрунтованої комунікації.
Ультиматум Трампа: п'ятдесят днів до миру або сто відсотків мита для союзників Путіна. А Дональд Трамп заявив, що накладе стовідсоткові мита на головних торговельних партнерів Росії, якщо Путін не підпише мирну угоду протягом п'ятдесяти днів. Трамп попередив про дуже серйозні мита для таких країн, як Китай, якщо російський президент не сяде за стіл переговорів. Цитата.
Ми запровадимо вторинні мита, якщо не буде угоди за п'ятдесят днів, усе просто, вони сягнуть ста відсотків. І так воно і буде. Сподіваюся, що цього не доведеться робити, сказав Трамп журналістам в овальному кабінеті. Сидячи поруч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, американський президент заявив, що розчарований Путіним, який, за його словами, лише балакає про закінчення війни. Цитата: «Я чую лише балачки і тільки балачки, а потім ракети летять у Київ і вбивають шістдесят людей», сказав він. Фрустрація Трампа через відсутність миру в Україні була помітною під час зустрічі в овальному кабінеті. Республіканець неодноразово заявляв, що мир уже мав бути досягнутий. Під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв завершити війну Росії проти України за двадцять чотири години. У квітні він визнав, що говорив це фігурально і задля ефекту. Цитата: «Це було перебільшення, щоб підкреслити важливість теми», пояснив він. «Очевидно, всі розуміють, що я сказав це жартома, але війна одно, все одно буде завершена». Президент Трамп заявив, що торгівля – це чудовий спосіб завершення війн. Це прозвучало незабаром після оголошення нового пакету озброєнь для України. Він додав, що Сполучені Штати вже успішно зупиняли війни, згадавши конфлікт між Індією і Пакистаном, який, за його словами, міг би стати ядерною війною, якби не втручання Вашингтона. Трамп похвалив українців за надзвичайну мужність, але зазначив, що вони втрачають техніку. Він також підкреслив, це війна Байдена, війна демократів, не Трампа і не республіканців. Генсек НАТО Марк Рютте додав, що Росія бомбить міста не з військовою метою, а щоб посіяти паніку серед цивільного населення. За словами Рютте, Трамп вирішив підтримати Україну, продаючи зброю країнам НАТО, які потім передаватимуть її Києву. Цитата. «Це означає, що Україна отримає справді величезні обсяги військової техніки як для протиповітряної оборони, так і ракет, і боєприпаси», сказав він. Е, якщо ми не матимемо угоди за п'ятдесят днів, це дуже просто, будуть мита у сто відсотків, повторив Трамп. Е, Трамп змінив риторику щодо України на тлі зростаючого тиску від яструбів у республіканській партії. Це, можливо, одна з причин. Е, Сенатор, всім нам відомий Ліндсі Грем, який відвідував Україну в травні, просуває новий пакет санкцій проти Росії. Законопроект уже підтримали вісімдесят п'ять сенаторів. Очікується, що голосування відбудеться до серпня. Як пишуть видання, Трамп розчарований Путіним, але зброю Україні дає не за свій рахунок, Петріот у кредит від Європи.
Нагадаю, що не так давно президент США Дональд Трамп несподівано змінив риторику щодо війни в Україні після провалу мирних переговорів із Путіним. Він заявив, що Вашингтон надішло Києву більше систем протиповітряної оборони «Петріот». При цьому він підкреслив, що Сполучені Штати не платитимуть за це. Витрачати гроші буде Європейський Союз. Цитата: «Я ще не узгодив кількість, але вони певну кількість отримують. Ми дамо їм «Петріоти», які їм конче потрібні», сказав Трамп журналістам дорогою до Білого дому. Ну, сьогодні прозвучала цифра сімнадцять «Петріотів» до України. Але, знову ж таки, будемо вивчати це питання з нашими експертами військовими, бо сімнадцять «Петріотів» – це дуже хороша цифра для нас, абсолютно. Але е, раніше ми чули, що навіть один «Петріот» – це дуже дорого, це дуже проблематично. І взагалі «Петріотів» не існує, всі вони зайняті і вільних немає, очікуйте. А тут аж цілих сімнадцять. Цікаво, будемо розбиратись. Е, нагадаю, що це стало першим прикладом військової підтримки України за його другого президентського терміну, адже досі він стримував постачання зброї, намагався переконати Путіна сісти за стіл переговорів. Проте після нової хвилі масових авіаударів по Києву та інших містах Трамп змінив тон, визнавши розчарування. Він, Путін, говорить приємні речі, а потім бомбить усіх ввечері, прокоментував Трамп.
Американський президент заявив, що постачання «Петріотів» буде здійснено за кошти Є С. Ще раніше він говорив, що ці системи на сто відсотків фінансуються НАТО. За даними Bloomberg, одна батарея «Петріот» коштує понад один мільярд доларів, а кожна ракета – близько чотирьох мільйонів доларів. Як зазначив представник НАТО, Альянс відіграватиме роль координатора, а окремі країни-члени здійснюватимуть закупівлі. Наразі Німеччина веде переговори з адміністрацією Трампа про передачу ще двох батарей «Петріот», узявши на себе всі витрати.
Цікаво, що на тлі нових обіцянок Пентагон нещодавно призупинив частину постачань через нестачу запасів. Втім, президент України Володимир Зеленський повідомив, що поставки вже поновлено. Він назвав діалог з Трампом щодо «Петріот» позитивним. Також, нагадаю, стало відомо, що спецпосланник США Кіт Келлог прибув до Києва. Сьогодні вже він тут. Він має зустрітися з керівництвом Збройних сил України, С Б У та розвідки, щоб обговорити подальшу підтримку.
На тлі цих подій Сенат Сполучених Штатів готується розглянути законопроєкт про нові санкції проти Росії.
Його автор, соратник Трампа, сенатор Ліндсі Грем, пропонує надати президенту право вводити п'ятсот відсотків мита проти Китаю, Індії та інших партнерів Сполучених Штатів, якщо ті купуватимуть російські енергоносії чи товари. Сенатор Грем заявив, що настає поворотний момент у вторгненні Росії в Україну та пообіцяв рекордний потік зброї найближчим часом. Незважаючи на нову лінію поведінки, ще донедавна Трамп називав Зеленського перешкодою на шляху до миру, а в лютому – скромно успішним коміком і диктатором. Та тепер, схоже, ситуація змінилася, і не лише через посилення ударів Росії, а й через тиск союзників у Європі.
Європейський Союз близький до укладення угоди про вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, який включатиме зниження ціни на нафту, повідомляє агенція Reuters. Джерела зазначили, що всі елементи пакету були узгоджені, хоча одна із держав-членів все ще має технічні застереження щодо нової верхньої межі. Джерела повідомили, що вони також домовилися про динамічний механізм ціноутворення для обмеження ціни на нафту. У п'ятницю Єврокомісія запропонувала плаваюче обмеження ціни на російську нафту на п'ятнадцять відсотків нижче середньої ринкової ціни, з яка тримається три місяці. Одне із джерел повідомило, що початкова ціна становитиме близько сорока семи доларів за барель, виходячи із середньої ціни російської нафти за останні двадцять два тижні, ну і мінус п'ятнадцять відсотків. Крім того, ціна буде переглядатися на основі середньої ціни на нафту кожні шість місяців, а не кожні три, як пропонувалося раніше. Ну а Словаччина, яка затримала запропонований пакет, все ще чекає запевнень від Європейської комісії щодо своїх побоювань стосовно планів поступового припинення постачання російського газу. Але погодилася на нові заходи, повідомляють про це джерела Reuters. Для припинення і для прийняття, перепрошую, санкцій необхідна одностайність серед усіх членів Європейського Союзу. Грем заявив, що Сполучені Штати нададуть Україні рекордну кількість зброї. Він сказав, що російський диктатор, мовляв, зробив одну із найбільших помилок, яку він міг собі взагалі уявити і зробити, а саме те, що почав намагатися переграти президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Тому, за словами Грема, зараз очільник Білого дому буде діяти інакше. Ну, бо як? Путін розраховував, що він зможе переконати Трампа підтримати саме Кремль і щоб Трамп спонукав Україну до капітуляції.
А американський лідер розраховував на те, що Путін піде все ж таки на мирну угоду. Але ні, російський терорист сказав, що він намагатиметься і надалі досягати своїх так званих цілих, цілей так званої С В О. Тому Дональду Трампу це не сподобалося. Ви помітили, що зараз знову ж таки в Кремлі активізувалися, і ось такий собі спецпредставник Кирил Дмитрієв пропонує Дональду Трампу не поспішати, а навпаки поговорити. От на вашу думку, чи справді зараз можуть ось такі кроки спонукати американського президента трішки призупинити свої рішення?
Ні, я думаю, це ніяк не повпливає, тому що Трамп дав Путіну багато шансів для того, аби поспілкуватися і порозумітися, і дійти до якогось спільного висновку. Але я глибоко переконаний, що саме під час останньої зустрічі, розмови між Трампом і Путіним телефоном, відбувся цей перелам, коли Трамп нарешті зрозумів, що Путін не відповідає взаємністю на якісь практичні пропозиції, які йому, вочевидь, надав американський президент. І це, власне, сколихнуло таку хвилю реакції від е, Трампа, причому такої нелюб'язної по відношенню до Російської Федерації. Я сподіваюся, що якраз виллється це в конкретні е, формати підтримки України, ну нехай не підтримки, нехай продажу е, цієї зброї за посередництва європейських країн. І тут я не бачу ніяких насправді проблем для самих Сполучених Штатів, тому що, по-перше, вони не фінансують цю зброю самостійно, а готові продавати її європейським країнам. По-друге, що вони не передають її напряму Україні, а вочевидь будуть передавати її до європейських країн, які потім будуть розпоряджатися і передавати її Україні. Ну, от, тому всі ці якби елементи наводять мене на висновок, що саме е- через це е- ця зброя все ж таки може з'явитися в Україні. Звісно, є там десятки, мабуть, питань, які цікавлять не менше, ніж сам факт оголошення якогось пакету продажу Україні зброї, такі як і що це за зброя, і чи піде вона відразу зі складів, чи буде лише виготовлятися, і в яких об'ємах, і подібні речі. Але це вже другорядне насправді, тому що ми зараз фактично вперше за час президентства Трампа під час повномасштабної війни України опинилися в ситуації, коли американський лідер говорить не про якусь нейтральну посередницьку роль у завершенні цієї війни, а говорить про конкретні речі, такі як допомога Україні шляхом продажу зброї європейським партнерам.
Угу. Ну, до речі, справді Трамп наголошує, що всю зброю оплатить Європейський Союз, і що це такий собі бізнес. А за рахунок чого Європа буде оплачувати? Чи можуть вони використати російські заморожені активи?
Ну, це гарне запитання, тому що воно активізувалося зараз в Сполучених Штатах, і ми чуємо від того ж Ліндсі Грема, що, мовляв, міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент має дуже прогресивні погляди на те, як використати невеличку частинку цих грошей заморожених, які залишилися в Штатах, а це близько п'яти-шести мільярдів доларів, тоді як в Європі близько трьохсот мільярдів євро зосереджено. І це дуже важливий нюанс, тому що якби Сполучені Штати наважилися використати там частину цих грошей з п'яти-шести мільярдів доларів на фінансування своїх, скажімо, підприємств з виробництва зброї, передачі їх Україні, це означало б, що сформувався прецедент у міжнародній спільноті. Це означало б, що європейці можуть сміливіше реалізовувати їх на практиці самостійно. Тому що ми пригадуємо сто відсотків той факт, коли Україна отримувала бодай якусь зброю від іноземних партнерів. Все це відбувалося лише після того, коли якесь схвалення на це давали Сполучені Штати. І е, артилерійські установки, пізніше танки, потім ракети далекобійні, потім літаки. Тобто все це відбувалося лише після погодження таких ініціатив Сполученими Штатами, тоді, коли Штати абсолютно не обов'язково надавали цю зброю самостійно, якщо говорити про, наприклад, літаки еф шістнадцять. Жодного не дали американці, але дали добро на передачу їхню європейцями. Тому, говорячи про санкції і про використання заморожених активів, то, звісно, якщо Америка вдасться до такого кроку, ми точно побачимо ланцюгову реакцію використання подібного інструменту Європейським Союзом і Канадою, які мають спільний фонд Євроклір, та, тобто компанію, в якій розташовуються ці заморожені активи, які зможуть використовувати їх для того, аби надавати пряму допомогу Україні, чи то військову на ці кошти, чи то на відновлення наших потреб. Але потрібен, знову ж таки, прецедент.